Сьогодні сто днів роботи нашої урядової команди. Ми сфокусовані на ключовому. Це безпека і оборона, це економічна і соціальна стабільність, енергетика і підтримка прифронтових регіонів. Ми масштабуємо виробництво української зброї, координуємо зусилля з міжнародними партнерами, щоб наше військо отримувало все необхідне вчасно. Ми осучаснюємо сили оборони, запровадили систему обліку військовослужбовців «Імпульс» та сьогодні прийняли рішення про можливість електронного оформлення відстрочок через Т Ц К. Цифровізуємо і надалі сервіси для спрощення взаємодії людей і бізнесу з державою. Є акциз, є нотаріат, є суд та електронний шлюб. Також сьогодні запустили єдину платформу для всіх послуг «Ветеран.Про». Розширимо перелік інших сервісів, доступних в Дії. За ці сто днів ми побували в усіх прифронтових регіонах. За результатами зустрічей з вчителями, медиками, підприємцями ми формуємо системну політику для підтримки прифронтових громад, розуміючи, що це наш безпековий пояс. Ми підвищили зарплати лікарям, прийняли рішення по доплати вчителям, забезпечили безоплатне харчування для дітей перших одинадцяти класів вже в цьому році. сто відсотків бронювання для підприємців – це опція, яка доступна для всіх тих, хто працює на прифронтових територіях. І сьогодні ухвалили надзвичайно важливе рішення: держава буде компенсовувати страхову премію для військових ризиків на прифронтових територіях. Вона запрацює з листопада. Ми подали проект державного бюджету на двадцять шостий рік до українського парламенту. На наступний рік ми передбачили і нові програми, і ті програми, які показали свою максимальну ефективність. Серед нових програм це чекап для людей віком від сорока років, це підвищення оплати праці вчителів. І, звичайно, ми зберігаємо програми, які допомагають наповнювати бюджет і підтримувати підприємців. Це політика, зроблена в Україні. Окремий виклик – це енергетична безпека. Ми посилюємо захист критичної інфраструктури, готуємо резерви, максимальні взаємодії з обласними військово-цивільними адміністраціями. Міжнародна робота. Ми запустили фонд відбудови спільно з Сполученими Штатами і вже маємо перші внески в сто п'ятдесят мільйонів доларів. Ми завершили в рекордні терміни скринінг законодавства і готуємося до старту переговорів про вступ до Європейського Союзу. Відкрили нову євроколію. Прямі потяги тепер ходять з Ужгорода до Братислави, Відня і Будапешта. Усе це згідно з програмою дій, пріоритети якої перетворюємо на конкретні рішення. Дякуємо силам оборони, всій урядовій команді і всім тим, хто на своїх місцях працює та дозволяє підтримувати життя держави.